Зараз ми коротко розкажемо, які нюанси при осінній посадці, висадки, осіння висадка черенків на постійне місто в заправлені ямки. Ямку я глибоко не копаю, саме більше 50 сантиметрів. Заправляю перегнойчиком, туди мікроелементи різні можна кидати, що хто як хоче. Зараз посадили, заправили, засипали доверху землею, полили або притрамбували, щоб ґрунт був у вас плотний. От такий. Значить, далі. Це все ви зробили, приготували ямки. От зараз 2 роки підряд у нас затяжні прохолодні весни. Затримується калусообразування. Та раніше такого не було. А ці останні 2 роки такі для цього, щоб у нас не було затримки, потім лоза плохо визріває, коли затримується. Значить, ставимо міні-теплички, особливо райони більш северні туди. Ставляться міні-теплички такі невеликі, ну десь там пів метра, метр можна в радіусі земля, щоб ґрунт прогрівся. Дужки поставили які-небудь, що угодно. Можна навіть ось отакий ящичок ось положити, пленку, накинули зверху, щоб менше вам мороки. Землею края притрусили все пленки, щоб земля у вас швидше прогрівалася і все. Потім знімете це все. Значить, такі міні-теплички. Хоч весною сажаєте, хоч осінню, все рівно треба їх зараз ставити із-за таких весн. Тепер по череночкам. Череночки можна двохвічкові, трьохвічкові. От. Такі можна на 3, на 2. Значить, далі. Якщо у вас на черенку ось оїдіум там, да, отакі п'ятнишки, це зовсім не страшно. Берете железний купорос, любий черенок, хоч він красивий там, треба обеззаражувати. Двохлітрова от бутилочка, я беру 2 столові ложки железного купороса. Отака доза все вбиває. Ну і все, розколотили череночок, окунули, не треба його там тримати довго. Окунули одним кінцем, другим витащили, він протрях, просох, все. Він обеззаражений. Далі висаджуємо перед висадкою. Перед нижньою почечкою зрізаєте десь пів сантиметра, можна більше, сантиметр, пеньочок остається. Нижні вічки вищіпуються ножиком. Вищипнули їх, а потім ножиком острим берете, от почечка збоку у вас, вон, бачите, почка збоку. І тут посерединки сантиметра 4-5 прорізали, корку прорізали з одної сторони і з другої. Все. Це черенок у вас готовий.
Якщо осіння посадка, ніяких стимуляторів корнеобразування не треба обробляти зовсім. Весною можете обробляти клонікс гелем, там різні, зараз їх дуже багато корнестимуляторів. Значить, сажаємо. Я проводив експеримент такий. Значить, чим мельче ми посадимо, тим швидше і раніше трогається в рост і краще росте, так як плодородний весь слой зверху, і земля краще прогрівається. Це вже, от я в цьому році посадив, там буде ролик віддільно, на 6-8 сантиметрів всього посадив, і прекрасно черенки розвивалися. Ті, що на 20-25, ті більше пізніше вилізли і хуже вони росли. От двохвічковий. Два способи я роблю посадки. Один я заглубляю, наклончик на север робиться. Вічка дивиться вгору. Бачите? Наклончик на север зробили, от я вставляю, я цю вічку не буду заглубляти. От вона буде зверху, сама вічка, відкрита. Отак. Ну, це по весні буде відкрита. На зиму ми укриємо це все. І от другий черенок, а це я заглубляю повністю. Тобто тут нічого не буде виглядати. Тобто буде засипано це весною, я коли відкрию, оцей буде засипаний, а це я відкриваю, вічка буде відкрита. Такими двома способами я вже декілька років сажаю. Нормально і те, і те. От. Єдине, що може бути, це якщо дуже-дуже плохо довго образується калус, це Дунав був, ЗОС-1, раніше виноград. От там може бути, я не буду це утверждати, але може бути таке, що у вас, у мене колись було таке давно, що у вас піде побіг рости, а кореня ще не буде. І тоді всі поживні речовини забере на себе листочки, заберуть, вже росточок забере, а на корінь вже не буде силу його поживних речовин. Тоді може у вас пропасти. Ну, це рідко-рідко може таке. А так от я двома такими способами сажаю, все прекрасно. Ну, головне, я ж кажу, чим мельче ви посадите, ну це з розчота того, що ґрунт треба держати вологим, щоб він не пересихав у вас при таких мілких посадках. Ну, якщо ви на винограднику. Якщо ви на дачах, то там краще, мабуть, ви там можете не бувати. Часто краще вам, ну, зробити глибшу посадку. А це такі нюанси, міні-тепличка і низенька, мілка-мілка посадочка черенків.